Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». Полісся сьогодні на Закарпатті. Хтось приїжджає сюди, щоб помилуватися цвітом сакур, хтось, щоб зібрати колекцію фотографій міні-скульптур в Ужгороді, ну а хтось, щоб побувати на майдані Енді Воргола. Полісся ж сьогодні тут для того, щоб взяти три очки у матчі двадцять третього туру Української прем'єр-ліги проти футбольного клубу «Минай». Команда прибула до Ужгорода напередодні, вчора вранці, потягом. Підопічні Сергія Шищенка провели передматчеве тренування, були максимально сконцентровані на грі і дуже скупими на коментарі. Наш сьогоднішній суперник – футбольний клуб «Минай». Ми зустрічалися із закарпатцями в минулому колі восени у Житомирі з рахунком два один, тоді перемогли. Весняну частину закарпатці розпочали дуже і дуже непогано. Вони зіграли в нічию з Олександрією та Дніпром, обіграли ел ен зе та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну але, на жаль, поступилися Шахтарю та Зорі. Сьогодні нам потрібен е, позитивний результат. Ми зберігаємо шосту сходинку у турнірній таблиці і потребуємо три очки для того, щоб прожити непростий період і е, вийти на більш е, позитивну колію у чемпіонаті. В зв'язку з цим для нас дуже важлива ваша підтримка. Ми відчуваємо її за сотні кілометрів, особливо від тих, хто сьогодні завітає до фан-зони футбольного клубу «Полісся» Play City. Вхід, як нагадаю, зі сторони Старого бульвару, безкоштовний, можна буде подивитися сьогоднішній матч у добрій компанії. Ну і е, перед сьогоднішнім матчем е, вболівальники Житомирського «Полісся» записали невелике відеозвернення для того, щоб підняти бойовий дух хлопців та змотивувати їх на позитивний результат. Я пропоную вам його переглянути. Ну і після того одразу ж чекати стартового свистка матчу двадцять третього туру Української прем'єр-ліги між футбольним клубом «Минай» та футбольним клубом «Полісся».
Вовки, хочемо до вас звернутися перед матчем з Минаєм. І хочемо сказати те, що ми відчуваємо. Ми були разом з вами під час перемог, але хочемо вам сказати, що ми будемо разом з вами і під час поразок. Ми завжди будемо поруч з вами і підтримувати вас. Все буде Полісся, все буде Житомир.
Хлопчики, друзі, наші вовки, ми з вами завжди були, є і будемо. Ви для нас найкращі, ви супергерої. В часи поразок і в часи перемог ми завжди будемо разом, що б там не було. І запам'ятайте, ви найкращі. Полісся чемпіон, Житомир форевер.
Вовки, в кубку нас вже немає, але ми маємо сконцентруватися на чемпіонаті. Треба підготуватися до наступних ігор, і все буде Полісся. Ми з вами.
Дорогенькі мої козаки, звертаюсь до вас. Тільки через поразки до нас приходять перемоги. Поэтому только вперед. Вперед, Полесье, до перемоги! Житомир з вами!
Хлопці, хочу звернутися до вас, до всіх, хоча ви із різних міст, але зараз всі ви житомиряни. Хочу підтримати вас в цю скрутну для нас годину і сказати: вірю в команду, вірю в те, що ми зможемо перемогти не тільки на полі, а й на, на полі бою. Слава Збройним силам України! Все буде Полісся, Житомир!
Команда, пам'ятайте, що справжній вболівальник завжди з вами. В житті трапляються різні ситуації. Полоса чорна, полоса біла, але я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що за чорною полосою йде біла полоса. Віримо, що перемоги наші попереду, вперед Полісся, до перемоги, віримо в команду.
Більше п'ятнадцяти років в Житомирі не було футбола великого. Не так давно його відродили. Команда була в чемпіонаті аматорів, в другій лізі, в першій лізі. Зараз ми знайшли великих вершин українського футболу. Де б ви не грали, як би ви не грали і з ким би ви не грали, ми завжди будемо підтримувати вас. Вперед, Полісся, до перемоги. Тільки Житомир, тільки Полісся.
Одна команда!
Тисячі сердець!
Тільки Полісся!
Тільки Житомир! Слава Збройним силам України! Героям слава!